Сьогодні Армія ТВ працює з водолазами, які займаються розмінованням акваторії Чорного моря. От зараз ми в човні. Це ось така імітація ФАБ-500. Зараз її скидають на дно і вона занурюється, потім хлопці будуть її шукати, буксирувати. Це таке тренування. Все, пішла на дно. Ось це жовтий у воді, це називається понтон. Міну прив'язують до нього, потім тросом до катеру, сьогодні це Combat Boat 90, і транспортують, буксирують до берега. На березі вже чекає тринога спеціально на цій тринозі міну або бомбу, ну що знайдуть, піднімають, вже вивчають, що з нею можна робити, розміновувати або підривати.
Загалом наше навчання було в тому, щоб вибухонебезпечний об'єкт підняти на сушу, на відстані. Загалом, якщо ми знаходимо вибухонебезпечний об'єкт і хочемо його підняти цілим, скажімо так, ми спочатку плутоном, вулканом знешкоджуємо його детонатор, потім беремо лодку, канат, триногу і понтон стропимо, піднімаємо на понтоні і лодкою через триногу, яка встановлена на суші, тягнемо на відстані лодку, і вона піднімається. Загалом досконалення в тому, щоб працювати дуже обережно. Якомога менше лишніх рухів, звуків, тому що там датчики. І якомога швидше. Для нас, для нашої безпеки, чим швидше, тим краще, щоб менше знаходитись біля вибухонебезпечного об'єкта.
Наскільки зараз заміновані наші водойми українські, там річки, озера, ну і, звичайно, море?
Є над чим працювати. Дуже багато дрейфуючих мін. В першу чергу, в будь-якій ситуації водолаз повинен бути спокійним, без метушні виконувати чітко свої задачі, якщо навіть якась ситуація вийшла. Там дуже багато ситуацій, які можуть бути. Тому що це вода, там може бути кіпіш, волна, ну, штати ситуації якісь можуть бути.
А чим більше ти нервуєш, тим більше кисню, да, витрачаєш?
Чим більше ти нервуєш, так, тим більше ти сам себе потопиш, грубо говоря.
Незвично при першому зануренні і якось паніка била, що я в воді дихаю. Це, ну, не, ти розумієш, що немає нічого страшного, що в тебе є забезпечуючі, страхуючі у разі якоїсь ситуації, вони можуть тебе спасти і так далі. Це, звісно, допомагало, але все одно ти розумієш, ти дихаєш під водою, і це якось впливало на твій психологічний стан, типу, як це? Перше, що починається, потрібно пройти камеру. Барокамеру – це тиск, який дали на тебе перші 10 метрів. Десь 10 метрів тиск. Якщо ти проходиш твій стан, ти можеш продутися, ти можеш бути водолазом. Взагалі нас учать все на осліп робити. У нас були вправи, коли, наприклад, ми занурилися в морі, ну, тут більш-менш хороша видимість. Нам маски заклеювали там скотчем, щоб ми не бачили, чисто темрява була. І з самого початку занурення ми були як кроти сліпі. Навчали на гірше, щоб потім у кращих умовах було працювати легше.
<laughs> Що ви знаходили такого?
Ми знайшли літак з Второї мірової.
Як?
Літак з Другої світової, так.
А, літак.
Багато чого від суден, багато всяких металу, скажімо так. Там, тросів дуже багато.
Чому от саме ви обрали море?
Мені більш подобається підводний світ. Це якби незвичайне середовище, в якому ти себе чувствуєш, як риба в воді, грубо говоря. Отак воно і є. І під водою, я не знаю чому, можливо, тому що ти чи відпочиваєш, не те, що відпочиваєш, розслабляєшся, дуже час швидко плине. Ти навіть не замічаєш, як там час-два пройшло.